Ріпка. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Почав дід ріпку із землі тягнути. Тягне потягне, витягти не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала баба онучку. Онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала онучка собачку Жучку. Жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка кішку Марушку. Марушка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за Марушку, Марушка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть потягнуть, та й витягли ріпку. Курочка Ряба. Жили собі дід і баба, і була у них курочка Ряба. Знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче.
Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам ще яйце, не золоте, а просте.
Зайчикова хатка. Жили були в лісі лисичка та зайчик. Прийшла осінь, холодно стало. Вирішили вони збудувати собі на зиму хатинки. Лисичка звела будиночок зі сніжку, а зайчик з піску. Перезимували вони в нових хатках, але прийшла весна, пригріло сонце, от лисичина хатка й розтанула, а зайчикова стоїть, як стояла. Прийшла лисиця до куцохвостого, прогнала його, а сама залишилася у його хатинці.
Пішов зайчик з подвір'я, сів під берізкою та й плаче. Йде вовк. Бачить, зайчик плаче.
Чого це ти, зайчику, плачеш?
Питає вовк.
Як же мені не плакати? Жили ми з лискою неподалік, побудували собі хатки. Я з піску, а вона зі сніжку. Прийшла весна, її хатинка розтанула, а моя стоїть, як стояла. Прийшла лисичка, вигнала мене з моєї хатинки, а сама в ній жити зосталася. От сиджу та й плачу.
Не плач, зайчику. Ходімо, я прожену лисичку з твоєї хатки.
Пішли вони до хатки. Став вовк на порозі та й кричить до лиски.
Навіщо ти в чужу хату полізла? Злазь, лисиця, з печі, бо скину й поб'ю тобі плечі.
Не злякалася лисичка, відповідає вовкові. Ой, вовче, стережись, мій хвіст як прут, як дам, то й смерть тобі тут. Злякався вовк та навтьоки, а зайчик знову під берізкою сів та й гірко плаче. Коли це йде лісом ведмідь, побачив зайчика та й питає.
Чого це ти, зайчику, плачеш?
Питає ведмідь.
Як же мені не плакати? Жили ми з лискою неподалік, побудували собі хатки. Я з піску, а вона зі сніжку. Прийшла весна, її хатинка розтанула, а моя стоїть, як стояла. Прийшла лисичка, вигнала мене з моєї хатинки, а сама в ній жити зосталася. От сиджу та й плачу.
Не плач, зайчику. Ходімо, я прожену лиску.
Пішли вони. Прийшли, став ведмідь на порозі та й гукає.
Навіщо ти, рудохвоста, чуже майно забрала? Злазь, лисиця, з печі, бо скину й поб'ю тобі плечі.
Не злякалася лисичка, відповідає ведмедю. Ой, ведмедю, стережися, мій хвіст як прут, як дам, то й смерть тобі тут. Злякався ведмідь і дав драла, а зайчика самого покинув. Знову пішов зайчик з свого двору, сів під берізкою і гірко плаче. Раптом бачить, півень іде. Побачив зайчика, підійшов і питає.
Чого ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати? Жили ми з лискою неподалік, побудували собі хатки. Я з піску, а вона зі сніжку. Прийшла весна, її хатинка розтанула, а моя стоїть, як стояла. Прийшла лисичка, вигнала мене з моєї хатинки, а сама в ній жити зосталася. От сиджу та й плачу.
Не плач, зайчику, я вижену лисицю з твоєї хатки.
Ой, півнику,
Каже зайчик.
як же ти її виженеш? Вовк гнав не вигнав, ведмідь гнав не вигнав.
А я вижену, відказує півник.
Ходімо.
Пішли. Став півник на порозі, кукурікнув на все горло, а потім як закричить.
І я півник щебетун, я співун і лопотун, на плечі косу несу, лисці голову знесу.
А лисичка з печі відказує. Ой, півнику, стережися, мій хвіст як прут, як дам, то й смерть тобі тут. Стрибнув півник з порога до хати і знову кричить.
Я півник щебетун, я співун і лопотун, на плечі косу несу, лисці голову знесу.
І на піч до лисиці, та й ну руду в спину дзьобати, як підскочить лисиця, та як дремене з зайчикової хатки, а зайчик лиш двері за нею зачинив. І почали вони з півником в хатці удвох жити. Гуси-лебеді. Жили собі чоловік і жінка, та мали вони дочку і сина маленького. Доню, каже мати, ми підемо на роботу, принесемо тобі пряників, платячко пошиємо і хустинку купимо. А ти будь розумницею, братика доглядай і нікуди не ходи. Пішли собі батько з матір'ю, а донька забула, що вони їй наказували. Посадовила братика на травицю під віконцем, а сама на вулицю побігла. Забавилася, загралася. Налетіли гуси-лебеді, підхопили братика та й понесли на крилах світ за очі. Прийшла дівчинка, глянула – нема братика. Кинулася сюди, кинулася туди – нема. Гукала, сльозами вмивалася, примовляла, що дістанеться їй від батька й матері. Але братик не відгукувався. Вибігла в чисте поле, бачить, майнули вдалині гуси-лебеді та й зникли за темним лісом. А ті гуси-лебеді лиху славу мали, багато шкоди завдавали й малих діток викрадали. Здогадалася дівчинка, що це вони її братика забрали, кинулася навздогін. Бігла, бігла, коли бачить, піч стоїть. Пече, пече, скажи, куди гуси-лебеді полетіли. З'їж мого житнього пиріжка, скажу. О, мій татко пшеничні пече, я не їм. А куди там твої житні? Образилася піч і нічого не сказала.
Побігла далі дівчинка. Бачить, яблунька росте. Яблунько, яблунько, скажи, куди гуси-лебеді полетіли. Скуштуй мого дикого яблучка, скажу. О, та у мого татка садові ростуть, я не їм. Куди там твої дикі? І яблунька нічого не сказала. Побігла далі дівчинка. Тече молочна річка, киселеві береги. Молочна річко, киселеві береги, скажи, куди гуси-лебеді полетіли. Спробуй мого киселику з молочком, скажу. О, я й вершків у свого татка не їм. І річка нічого не сказала. Довго бігла дівчинка полями, лісами, вже й вечоріти стало. Нічого робити, треба додому повертатися. Коли бачить, стоїть хатка на курячих лапках з одним віконцем навколо себе обертається. У хатинці стара баба Яга сидить і пряжу пряде, а на лавці її братик срібними яблучками грається. Зайшла дівчинка до хатки. Добрий день, бабусю.
Добрий день, дівчинко. Ти чого прийшла?
Я лісами, болотами блукала, сукню намочила, от прийшла погрітися.
Ну, то сідай і пряди.
Дала баба Яга дівчинці веретенце, а сама пішла кудись. Пряде дівчинка, пряде, коли це з-під печі мишка вибігає і каже.
Дівчинко, дівчинко, дай мені кашки, я тобі щось добре скажу.
Дала дівчинка мишці кашки, от вона і каже.
Баба Яга пішла лазню топити, там вона тебе вимиє, виперить, у печі засмажить і з'їсть.
Сидить дівчинка ні жива, ні мертва, плаче, а мишка їй і каже.
Не чекай, бери братика і біжи звідси, а я за тебе веретенце попряду.
Схопила дівчинка братика і навтьоки, а баба Яга підійшла до віконечка й питає.
Дівчинко, чи прядеш ти?
Мишка їй відповідає.
Пряду, бабусю.
Натопила баба Яга лазню та й пішла за дівчинкою. Бачить, а в хаті нікого немає. Як закричить баба Яга.
Гуси лебеді, мерщій наздоганяйте втікачів, сестра братика забрала.
От добігли діти до молочної річки, бачать, летять гуси-лебеді. Річко, матінко, сховай нас, скуштуй мого киселику з молочком. Нічого робити дівчинці, скуштувала. Сховала річка дітей під берегом, гуси й пролетіли.
Вийшла дівчинка, подякувала й знов біжить із братиком. А гуси повернулися, летять їм назустріч. Що робити? Біда, аж бачать, яблуня росте. Яблунько, матінко, заховай нас. Спробуй мого дикого яблучка. Дівчинка швиденько скуштувала, от яблунька і накрила дітей своїми вітами. Гуси й пролетіли. Вийшли вони зі схованки і знову в дорогу. А гуси вгледіли та за ними. Близько підлетіли, вже над головами крилами в'ють. От-от братика з рук вихоплять. На щастя, піч серед дороги стоїть. Пічко, матінко, заховай нас. З'їж мого житнього пиріжка. Дівчинка швиденько пиріжок до рота вклала, а сама з братиком у піч сіла. Гуси покружляли, покружляли та ні з чим полетіли. А діти чимдуж додому. От тільки встигли у хату ступити, а тут і тато з мамою повернулися, пряників і обновок принесли. Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й відвіз до лісу. Думає,
Навіщо він мені здався, тільки марно годуватиму. Хай краще в лісі ходить.
Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: «А що то таке?» А він каже:
Я пан Коцький.
Лисичка каже: «Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Ото привела його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Зловить де курочку, сама не їсть, йому несе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже:
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому каже:
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розповів про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би того пана Коцького побачити, та й кажуть:
А зготуймо обід.
І взялися міркувати, кому за чим йти. Вовк каже:
Я піду за м'ясом, щоб було що в борщ покласти.
Дикий кабан каже:
А я піду за буряками та картоплею.
Ведмідь:
А я меду принесу на закуску.
Заєць:
А я капусти.
От добули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитися, кому йти пана Коцького на обід кликати.
Ведмідь каже.
Я не побіжу, як доведеться втікати.
А кабан.
Я теж не повороткий.
Вовк.
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик біля хати стоїть на двох лапках, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і відповідає.
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід.
А вона каже йому.
Ми прийдемо, але ви поховайтеся, бо він вас розірве.
Повернувся зайчик до звірів та й хвалиться.
Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк за кущем сідає, кабан у хмиз заривається, а зайчик у кущі лізе. Коли це веде лисичка пана Коцького, підводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже.
Мяу, мяу, мяу.
А ті думають.
От вражий син, ще йому мало, то це він справді нас поїсть.
Виліз пан Коцький на стіл та й почав наминати, аж за вуха малящить. А як наївся, то простягнувся поперек столу. Неподалік у хмизу кабан лежав, та якось комар вкусив його за хвіст. От він хвостом і повернув. Кіт думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, вискочив на дерево й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище по дереву залазити, та до того доліз, що дерево не витримало. Так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавивши сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. Заєць і собі за ними забіг не знати куди, а потім посходились та й кажуть.
От який малий, а мало нас усіх не поїв.
От і казочці кінець, а хто прочитав – молодець. Вовк і семеро козенят. Жила собі коза, і було у неї сім козенят. Зранку коза в ліс та луки за їжею ходила, а козеняткам кріпко-накріпко наказувала нікому двері не відчиняти, нікого не пускати. Повернеться коза, постукає у двері та заспіває.
Ой ви, діточки, козеняточки,
Ваша мама прийшла, молочка принесла. Козенята відчинять двері, коза зайде, дасть діткам їсти, пити, спати їх покладе, а зранку знову в ліс та луки за їжею піде. А в лісі жив злий і голодний вовк. Він підслухав, як коза співає, і ось одного разу, коли коза пішла з дому, вовк підбіг до хатинки та заспівав грубим голосом.
Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
А козенята йому відповідають.
Чуємо, чуємо, та не мамин це голосок. Наша матінка співає тоненьким голоском.
Пішов тоді вовк до коваля і велів йому собі горло перекувати, щоб тоненьким голоском співати. Коваль і перекував йому горло. Вовк знову побіг до хатинки і почав тоненьким голоском співати.
Ой, ви діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
Козенята відімкнули двері, вовк вскочив в хатинку та всіх козенят з'їв. Тільки одне козенятко сховалося в пічці. Прийшла коза, скільки ні гукала, скільки ні співала, ніхто не відповідає. Дивиться, двері відчинені. Забігла до хати, а там немає нікого. Подивилася в пічку і знайшла одне козенятко. Як почула коза про свою біду, сіла і почала гірко плакати. Ой ви мої діточки, мої ви козеняточки, навіщо ж ви відмикалися, злому вовкові діставалися? Почув це вовк, заходить до хатки і промовляє до кози.
Що це ти, кумонько? Ой.
Що це ти, кумонько, на мене грішиш? Ну не я твоїх козенят з'їв. Досить вже горювати. Підемо краще у ліс погуляємо.
Пішли вони до лісу, а в лісі була яма, а в ямі палало вогнище. Коза і говорить до вовка: «Давай, вовчику, спробуємо, хто через яму перестрибне». Почали вони стрибати. Коза перестрибнула, а вовк як стрибнув, так і впав у яму. Черево у нього від вогнища лопнуло, а звідти вискочили козенята, всі живі і до мами, і стали вони жити, як раніше. Кінець.
Скоріше підписуйся на канал, щоб не пропустити нові мультики.